А, у мене cold damage. Wait, ні, мен... я ідіот, до речі. Я весь цей час бігаю з призвівом на атаки, а не на спели. <laughs> Я це замітив. Упс. Нічого. Це прям плацебо пояс. Натягнув пояс, стало більше демеджу. Угу. Для атак. Сейчас. Та він на всіх виглядає прям дуже модняво. Чи шляпа така модна теж у мене прям. Я прям fashion is my profession. І саблю в руці. Джедай ще той. М. Ладно, давай, хай буде. Whatever. А, мені вісімдесят для нього надо. Ну, він уже по тринадцять. <laughs> Дешевше я прям на очах. Прям на очах подешевшав. Я ще писав йому по п'ятнадцять, а купив по тринадцять. Easy. Давайте поклікаємо пару фігень.
She will soon bear fruit.
Дві Twilight регалії. Ну, давайте дивитися. Twilight регалії. Tier один, tier два. Можна попробувати зарекомбінити неї. Tier один, tier один. І теж флета нема, теж можна обанулить, попробувати. Tier один, tier два. Ну. Tier один, tier один, tier три. В принципі, нормально. Давайте анулить. Все підряд. І намагатися зарекомбінити їх між собою. Так, що ти робиш? З тебе має пропасти flat. Бам. Мінус інта. Бам. Мінус фігня. Бам. Мінус flat. Ну, тепер tier один, tier один є чистий, допустим. Йдемо далі. Ти. З тебе теж має пропасти flat. Life. А, пропав, окей. Допустим, це можна рекомбінити вже. Next. Е, що у нас тут робиться? Це у нас flat і гібрид, а тут increase гібрид. І робимо бам, і робимо бам. І робимо мінус двісті тисяч даста, бам. Yep, зарекомбінили tier один, tier один, tier один. Чому б і ні? Ми на агірі. Тобто я сюди нажимаю craft. Мета модифаєру. What? Я фласку забув нажати. А, упс. А. Чуть знов не здох. Це було на секундочку what? Я забув фласку нажати. Класик.
Можна пробувати екзольтить сюди. Крафтиться якийсь префікс, нажимається exalt. Китається хороший хаос резист. Fuck you. Мені надо інтелект. Бле. Воно робить. Я просто хитаю хороші резисти, але мені надо інтелект. Просто tier один, tier один. Ой, боже. Я не знаю з цього крафтінгу. Ці префікси на ботинках доробить. Мені надо Avoid Chilled, саме M S. Непростий. Саме Avoid Chill. No. Да. Хватить. Дай мені. Chill. Задовбало. Воно мені три рази один той самий M S дає. Ура, мені дало інше, але все одно не те, що мені надо. Ай, задовбало. Та-та. Nice. Е, є move speed, але не той. Мені вже просто цікаво. Що я зроблю? Тихо, чуть не зафейлив, блін. У мене вже голова поламалась. Це прям був той момент, коли треба було зафейлити. Ура, we did it. Holy shit, ну це було. Ні, так бути не має. А-а-а. Упс, в мене шістдесят резистів. Так, треба задоджити, щоб recharge почався. А то трошки некомфортно. Ой, я носа чухав. Я, я реально сидів, носа вже чухав, но бос помер. І я помер. Упс. Ой, це ж там знизу буде дурак.
Means to an end.
Feared. Feared. Тільки один раз топився? Ні, ну, ну але ж є. Ну ми ж. Розмова ж була, що ти не можеш просто стояти і танкувати. Ну ти не можеш стояти і танкувати Drowning Gore. Ну, так само, якщо ти, якщо ти кажеш, що ти можеш відійти від механіки, яка тебе вбиває, ти можеш відійти від того Desecrated Ground. Він на тебе блінкається, ти відійшов, все. Якщо він тебе вбиває за той час, поки ти відійшов, тебе поганий build. Це моя думка. Мене він не вбивав, я, я міг відійти. What? Другий за лігу, what the fuck? Ну ладно, пофіг. Поки тут говорив про всяку фігню.